Ну, добре, поїхали далі. Значить, це основна серцевина нашого курсу. Гаряче штампування. Штампування, виготовлення викову пластичним деформуванням, заготовки, про заготовки ми все вже знаємо, порожнинах спеціального інструменту – штампу. Трошки розказував, але зараз все-таки розберемо, що це ж наша основна спеціальність. Штампування з'явилося як розвиток і вдосконалення кування. Цікаво, що навіть дата є, рік є. У тисяча вісімсот сімнадцятому році в Росії і в Англії одночасно, в один рік, у зброярнях були відштамповані невеличкі, але складної форми курки для рушниць. Це фантастика, розумієте? Ні, ні транспорту не було, ні, ні телефону, нічого не було. От так, от там і там, де, де Англія, де, де Росія. Ви розумієте? Ми ж тоді були всі Росія, будемо так, ну, вважалося. Було. У зброярнях, але теж цікаво, щоб ви розуміли, що є якісь закони вищі, є якісь ідеї вищі. А все дуже просто. Один і той же при, один, ну, один, одна і та ж деталь з рушниці, курок. Він дуже складний. Це не спусковий гачок курки, якщо знаєте. Ну, ви, може, бачили старі пістолі. Це такий на шарнірчику, складної форми дуже. І його довбаться кувать дуже довго. І, а розумні, так би мовити, ковалі, вони ж розумні люди були. Вони вже, щось я собі не подумав, такий старий став. Ну, я, я все експерименти, щоб по, по світлу. Зараз я включу світло. Не певен, що буде краще. Ну, трошки краще, добре, трошки краще. <clears throat> Одночасно. А в цей час уже ковалі наші знали, що матеріали є більш тверді, більш м'які, все такі штуки. І вони придумали, щоб не мучитися, зробити із двох половиночок штамп. Це потім назвали штамп. А спочатку та формочка була, туди положили гарячий матеріал, ляпнули один раз, і все. І готовий курок, тільки обрізали його ще, облой обрізали. Про це будемо говорити. тисяча вісімсот сімнадцятий рік. Дуже легко запам'ятати, бо це за сто років до того нещастя, яке, коли я вчив, ми вчили, це ера чоловічества відкрилась. Називалася Велика жовтнева революція. Хай вона скажеться. Добре. Ну, це окрема тема, буде вам цікаво, це теж історія дуже цікава. І майте на увазі, ви українці, ваша історія одна з найцікавіших у світі. Да, от така, і перипетії. І зараз, скільки та Україна для всього світу, а ви бачите, стільки, як вони заступились за нас. Нас би вже не було, розумієте? Ну, з Росією окремо поговоримо. І тільки так, щоб ви розуміли, що я не проти росіян. Розумієте, я вісімдесят п'ять років розмовляв російською мовою. Ну, так вийшло, я е, в евакуації був Бачите? В евакуації був в Росії і розмовляти взагалі почав російською мовою. Ну, то окрема тема. Поїхали. Штампування інтенсивно розвинулося на початку двадцятого століття. Чому? Стали більше воювати. Особливо в зв'язку з Першою світовою війною. От дивіться, яка дурня у людства, да? Щоб вбивати людей, розвивається технологія. Нормально? Ненормально. Ну так є, і ми нікуди не дінемося. Чому? З'явилась потреба у виготовленні великих кількостей зброї, снарядів, набоїв тощо. Отаке нещастя, отаке людство, розумієте? Ну а що, ми технологи. Ми ж не тільки, ми ж і ложки штампуємо, і от, от подивіться, ви сидите в комп'ютері, все ж штамповано. Да, начиння, це, ну знов таки, там проволочка. А хто проволочки зробив? Ковалі. Ми будемо про це ще говорити, розумієте? Тобто ті, хто почав обробляти е, метал. Першим е, певним стимулом для потужного розвитку і вдосконалення процесів штампування стало автомобілебудування у людства. Автомобілі, так що треба бути їм вдячним. А далі індустріалізація усіх галузей матеріального виробництва. Потреба в машинах різного призначення. Ви зрозуміли? Отак. От декування. От хто всі машини, хто працював на машини. І завдяки кому машини почали з'являтися. В ес ер ес ер, теж цікаво, ми були країною, частиною ес ер ес ер, перший спеціалізований цех гарячого штампування був побудований в Ленінграді на Кіровському заводі. Ленінград – це Санкт-Петербург. Ви знаєте, так? Його назвали Ленінградом, бо був такий Ленін. Ну, це окрема тема, якщо хочете, дуже багато можу розказувати вам. Унікальна. Ще історія фантастична штука. У тридцять другому році, тисяча дев'ятсот тридцять другому, кілька ковальських штампувань, кілька цехів було побудовано на Горьковському автомобільному заводі за проектом Генрі Форда старшого. Я думаю, слово «Форд» ви знаєте як е, марку автомобілей. Но це унікальна особистість. Генрі Форд – це та, ну, ми можемо вважати, е, Господи, Боже, шанувати маємо цю людину і цю, це ім'я. Саме цікаве, що це Генрі Форд старший не мав вищої освіти. Отак. І, і зробив отакий фурор, і остався в пам'яті людства на, на, на все життя. І він дуже багато, ну, дуже така високоінтелектуальна людина була, і духовна.
Дуже багато, він перший із капіталістів, ну так називалися вони, да, тоді з бізнесменів, який почав допомагати Радянському Союзу. Отак. І він перший запроєктував і збудував, ну німці будували в основному, Горьковський автомобільний завод. Ну, Нижній Новгород, ви знаєте, да? Горьковський автомобільний завод. Ну, а сьогодні потужні штампувальні цехи в усьому світі працюють в автомобілебудуванні, транспортному, сільськогосподарському, в усіх видах машинобудування. Тобто вони можна знайти жодну галузь, жодну, де б не було е, нашої роботи, нам роботи з вами. Ви зрозуміли. Причому, чим, е, да, от як розвиток людства йде, розвиток цивілізації, треба все більше і більше чогось, а раз більше, значить штампування. Ви зрозуміли, не найекономічніша, найпродуктивніша, ну, не професія, а спосіб отримання, формування деталей машин. Особливості гарячого штампування. От класно, ви ж читаєте очима, і я вам говорю. Нормально. У порівнянні з куванням штампування має переваги. Дивіться, ви вже спеціально розказали вам про кування, ви знаєте, звідки як взялося, які операції, а тепер зразу ми сьогодні перейшли до того, що не треба те-те-те довго, а якщо вам багато чогось треба, зробіть штамп, помучтеся з хорошої сталі, пошліфуйте його, а тоді пішло, пішло. Штампувати можна досить складні форми з мінімальними напусками. Що таке напуск? Пам'ятаєте, я казав вам? Ну, це на, на пам'ять треба знати, серед ночі розбудять. Напуск – це додатковий об'єм металу, який спрощує конфігурацію. Ми не можемо викувати е, дуже складний якийсь виков. Ну, ми можемо. Якщо пектораль виковали, ну, то ж були і золото кували, і давно, і це. А коли багато чогось, це, е, то кується дуже проста форма. І великий напуск. Тут метал додатковий, як потім вже треба його зняти, значить механічна обробка. Ну, то ми ж, пам'ятаєте, розказуємо, що ми ж виковали перший ріжучий інструмент. І, і досі ми штампуємо всі ріжучі інструменти. Але коли штампування значно зменшує обсяг наступної механічної обробки. Менше трудовитрати, менше енерговитрати, витрати інструменту, менші втрати металу. О. Оскільки виков формується в порожнина штампу, яка полірована, він не має ніяких нерівностей на поверхні. Це дозволяє мати значно менші розміри припусків. Згадуємо, що таке припуск, шар металу, який треба буде видалити механічну обробку, ну, видалити якось, щоб отримати потрібну і чистоту поверхні. От вам напуски, от вам припуски. Нагадуємо, ми вже про це з вами говорили. Відштамповані викови мають високу ідентичність, тобто однаковість форми і розміри, оскільки вони не залежать від кваліфікації ковалів, а визначаються формою і розмірами штампу. Якщо ви коваль і ви куєте там хоч сто разів, ну кожен раз ви е, одну деталь куєте, і напуски великі у вас, і припуски великі, і у вас хороший настрій, швидше куєте. Поганий є, щось заболіло. Ви розумієте, тобто ви переносите свій стан, свої можливості, своє вміння на виков. А тут нічого. Нажали кнопочку, бабахнуло і вже готовий, такий самісінький. Розумієте? Ідентичні, тому що залежить від форми і розмірів штампу. З цієї ж причини штамповані викови мають значно менші допустимі відхилення, допуски. У вас цілий курс був, по-моєму, треба знати, які призначаються із міркувань раціональної стійкості штампів. Дивіться, там, де коли ви різанням отримуєте щось, то тут тільки точність ваша, як ви вмієте працювати, оцього залиш. А тут ми закладаємо те, що штамп буде зношуватися. Ви розумієте, а зношується він стирається. Звичайно, в штампі можна тисячі, тисячі виковів, але все одно ж колись він стирається. Так оце і є допуск. Тобто ми штампуємо, штампуємо, а ми допуск задали там пів міліметра. От кажемо, сто міліметрів може бути довжина. Він скаже, один міліметр, допуск один міліметр і сто один. Коли вже більше сто одного, стоп, все, штамп, ну не викидаємо, переплавку або е, наплавляємо, ну це окремо буде, окремо буде тема е, розмови нашої. Продуктивність штампування в сотні і тисячі разів вище, ніж кування. Вам зрозуміло. Кування, пам'ятаєте, осадили, висадили, повернули, протягнули так, скільки ударів зробили. А тут положили раз і вже може бути готова деталь. Ні, так два. Ну, один раз осадили, щоб, о, про це будемо говорити, щоб окалину збити, і все, в чистовому ручі штампували на ка ге ше пе більшість деталей. Значить, два, два ходи преса і готова деталь. Все. А тоді, звісно, обрізати треба, ну про це будемо говорити. Технологічний процес штампування легко піддається механізації і автоматизації. Оце цікаво. <laughs> Знову, бо я пам'ятаю, ми привів студентів на практику, був такий мотоциклетний завод у Києві. Хороші мотоцикли, військові мотоцикли робили, ну, для армії. Та вся промисловість працювала для армії. Бо ми ж не можемо. Ну, не ми, не ми, не ми, а росіяни.
Хоча найкращі солдати, щоб ви знали, да, і військові, це були українці. І найбільше в, Каза... в Афганістані, щоб ви знали, як всі загинуло, да, що ми туди полізли. Ну, не ми з вами полізли, а Радянський Союз. Стільки гробів привезли в Україну, ви собі не можете уявити. Вони прекрасні солдати, прекрасні ці. Ну, я просто сам українець, я люблю українців. Так що, е, хто там, ну, є люди, які не люблять українців. Ну, ну це природа така людська, розумієте? Ну, про це ми ще поговоримо, поезію ще будемо читати. Да, так я на мотозаводі були, ну і студенти ж в кузні, і студенти ж на, там, де ріжуть, різання, працюють, і, ну, а студенти між собою спілкуються, ох ти, у нас такі автомати стоять. Ну це різальщики, розумієте, да? І те, і те, і те, і те, що. А тоді студенти до мене, що ж таке? Кажу, у них є автоматизація така, а у нас немає. Кажу, люди добрі, вони одну деталь роблять п'ять хвилин, а ми робимо п'ять секунд. Тому ми автоматизуємося тільки тоді, коли нам мільйони треба деталей. Ми і без автоматизації дуже високопродуктивні. Ви зрозуміли, якщо подумати, як ви трошки знаєте, ну на верстаті хтось працював із вас, може практика у вас була, скільки це треба зажати, одну детальку зробити, да? А штампуванням і все. І привіт. То, що вище ніж кування. Процес механізації, я вам сказав. Вимоги, теж цікаво. Вимоги до кваліфікації штампувальників значно нижчі, ніж до ковалів. Їх підготовки, причина підготовка не вимагає багато часу і витрат. Ми приїжджали на практику, я поїздив по, по всьому Союзу, і студентам, і сам вже був на практиці. І на, на третій день хлопці вже вставали і працювали нагрівальщиками. Ну, під кінець вже можна було і штамповщиком. Нема питань, взяв, поклав, нажав. Все, от вам робота. А це теж гроші, а це теж кваліфікація. Зрозуміли, да? <clears throat> Вироби, отримані за допомогою пластичного деформування, кування і штампування, мають високі експлуатаційні показники. Тому найвідповідальніші деталі машин, ще раз, найвідповідальніші деталі машин, як правило, штампуються. Називаємо гаряче штампування. Є холодне штампування, теж, то, що я говорю, це і їх, їх стосується. Тим паче машини, все, що ви бачите, все, що їздить, все, що літає, це все штамповане.
Потужних машин. Знову таки, вертаємо, згадуємо е- кування. Це що? Осаджування, я казав, найбільше вимагає зусилля, бо весь об'єм деформується. А далі протягування потрошечку, гнуття, все, операції, які ми з вами розглядали, все маленьке, тому вимоги з точки зору зусилля там значно менше. А тут є обмеження. Саме через це маса виковів обмежена десь двісті п'ятдесят кілограмів. Є винятки туди, є винятки сюди, на двісті п'ятдесят кілограмів. По-моєму, двісті сімдесят – це колінчастий вал КАМАЗа. Ну, ви знаєте, що директор КАМАЗа, не знаю, казав я вам, то не казав, це мій однокар, одногрупник. Володя Семендій, ну він уже ж на пенсії, звичайно, <clears throat> це я на пенсії можу працювати. От, а я не знаю, де він, що він там. Дуже симпатична людина була, не відмінник, ні-ні-ні, ну такий, читав, він сам читав книжок більше, ніж ми всі разом, вся ціла група. Ось така людина, розумієте? Ну, колись буде цікаво, я вам розкажу його історію. Взагалі дещо розкажу про, про, про наших студентів. Для кожного викову потрібен свій інструмент із дорогої штампової сталі. О, інструментальна сталь, да? Маркування згадували сьогодні. п'ять ха ен те, п'ять ха ен ве, такі сталі наші. Оскільки порожнини штампів мають складну форму і вимоги до виготовлення штампів, точність, чистота поверхні теж високі. Штампи – дорогий інструмент. Я вам скажу, що коли купили наші, я не знаю, чи знаєте ви цю історію, ви ж інше покоління вже, ну, «Жигулі», оці всі машини «Жигулі», це ж купили в Італії. Купили в Італії, і я на років, мабуть, десять штампи купували. Не могли самі зробити штамп на машину. Отак. Це висококваліфікований, золотом платили. Це ж не щось, розумієте? Не щось. Ну, а щоб ви знали, це ви завжди знаєте цього, давайте я вам скажу. Ну, я ж як нормальний мужчина, завжди хотів мати автомобіль. Ну, сів на папір, руль, туди-сюди поїхав. Може, зараз не така пристрасть, але тоді це була мрія, що вам сказати. Я записався на машину. По-моєму, років двадцять відмічався. Кожен рік <laughs> відмічав в черзі стояти. Не можна було купити, розумієте? Навіть якщо гроші у тебе, ну такі гроші ні в кого не було, звичайно, ну за двадцять років можна зібрати на, на, на машину. Ну, зараз це смішно, ну, братці, ми з такого сміху виросли. Ми з такого сміху виросли. Обладнання для гарячого штампування. Є спеціальний курс обладнання. Ви детально познайомились. Ми назвемо кілька основних видів, з якими ми маємо справу. Ми – об'ємне штампування. Кривошипні гарячі штампувальні преси, ка ге ше пе. Скажіть мені, хто-небудь, вам курс машини читали вже?
Да. Читали.
Читали, да?
Мы ка гэ ша пэ учили в прошлом семестре, а сейчас у нас вот эти пара, паровые молоты, паровоздушные.
Ага. Ага. А ка ге ше пе читали кривошипні гарячі штампувальні преси, ні?
Да, у нас расчетная работа даже была, и кто-то из ребят их, по-моему, считал.
А ну то тоді швиденько, тоді швиденько, тоді швиденько.
Я не помню просто.
Ну, в курсі це має бути, розумієте? Я ж вам буду спитати з зусиллям шістсот тридцять, тисячу, тисяча шістсот, дві тисячі, дві тисячі п'ятсот, чотири, шість тисяч триста і вісім тисяч. Я бачив сам своїми очима восьмитисячник на, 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 на Мінському заводі шестерен, був такий, почав перший бастувати в, в Білорусі, Мінський, да? Це страшна машина, розумієте? І більше їх вже не, не виготовляли. Щоб занести деталі машини, розбирали стінку. Бо жодні воро-, жодні ворота ця машина не входила. Це ж частини, не вся машина, уявляєте? Дуже металомісткі. Горизонтально-кувальні машини ге ка ем зусиль від ста тонн сил до три тисячі ста п'ятдесяти. Там до восьми тисяч, ви зрозуміли. Ну і найпоширеніші то до, до шість тисяч триста, восьмитисячників, по-моєму, два чи три зробили і відмовилися. Пароповітряні штампувальні молоти з масою, ви вже знаєте, що це за машини, падаючі частин. Це не те, що падає, да? Маса поршня спеціально, штока, баби і верхньої половини штампа нуль шістдесят три до двадцяти п'яти тонн. Ля-ля. Ну, такі машини давно були, ви зрозуміли, да? Це найбільші машини.
Виталий Вадимович, у нас пошел таймер, я вам скажу за пять минут до.
Да? Скільки? Да, щоб я вам почитав, я вам трошки підготував. Ми маємо теж, це ж ну, життя ж не тільки така робота, це ж для душі щось треба. Ми якраз вкладаємося, все нормально, не переживайте. Преси гвинтові стоїть у нас, фрикційний прес, ви його бачили, да? Дугостаторні, гідровинтові і з робочим зусиллям від чотирьохсот до двох тисяч п'ятисот тонн сил. Дугостаторні взагалі це винахід е, радянський. Винахід, я не знаю, чи українці, чи росіяни знайшли. Поле вращається, не, не, не диски, які там труться, п'яте-десяте, от, не гідравліка, а електричне поле. Преси кривошипні обрізні з робочим зусиллям сто шістдесят тисяч тонн. Німці навчилися, ну, німці, така нація, так красно все робить. І досі у нас стоять по всім заводах оці німецькі преси обрізні. сто шістдесят до тисячі тонн сил. Кривошипне коління, ну, чеканочне називається, да, для калібрування з робочим зусиллям сто до чотирьох тисяч тонн сил. Гідравлічні для гарячого об'ємного штампування з робочим зусиллям від тисячі двохсот п'ятдесяти до п'яти тисяч тоносил, вальці, кувальні, про це будемо окремо говорити, це вже наше, і гарячо-штампувальні автомати. Тобто так багато, ну, скажімо, підшипники. От ви ж знаєте, що, не знаєте, певно, що раніше е, були підшипники тертя на залізниці. Залізниці, стільки вагонів, уявіть, у всьому світі. Да? А тоді перейшли на роликові підшипники, на шарник. І уявіть, скільки мільйонів треба. То для них, для виготовлення деталей, штампу, прес-автомати. Точно все, людина мінімум втручається. А, етапи і види штампування. Значить, ти за п'ять минут мені скажеш, да?
Да.
Танюша? За п'ять минут.
Да, да.
п'ять, п'ять хвилин достатньо, щоб ми з вами по душам поговорили.
Хорошо.
Етапи і, і види штампування. Підготовчі операції. Значить, все, все три. Підготовчі операції – це розроблення, ми вже знаємо заготовки, нагрівання ми вже знаємо, і попереднє фасонування я вам ще розкажу. Друга – формування викову за один або три технологічні переходи. Зрозуміло, ми вже говорили. І викінчувальні операції – це обрізування облою, пробиття перемички, правлення, калібрування, термооброблення, очищення від окалення. Про все будемо говорити окремо. Це зараз загальний погляд на штампування, відмінності від кування. Існують три види, три схеми гарячого об'ємного штампування. Від закрите або безоблойне і штампування витискуванням. Ми будемо... Все, стоп. Давайте я вам краще питаю, що сьогодні покажу. Прошу вас. І кожна і, і, і е, буду опитувати вас попереднім матеріалом. Значить, наступного разу, через тиждень, ми продовжимо. Ми першу, ми прочитали перший розділ, а тоді другий розділ. Да? Кування. Будемо говорити про кування. Задоволені, да? Тобто, Танюша, скажеш, коли вже виключатися, я вам то, що почав читати, ця книжечка, я вам ще раз, я вам показував її, да?
Угу.
Називається «Найкраща подруга». Да? Це кожен з вас получить таку книжку. Хто здасть екзамен, той получить таку книжечку подаруночок. Це спеціально вибрав для вас, для студентів, зробив із усіх книжечок, повибирав таке, щоб воно і зрозуміло, і воно потрібне вам було абсолютно. Якщо у тебе на душі погано, виплескувати настрій цей не треба на ближніх. Їх твоя безтактність ранить, а все недобре вернеться до тебе. Отак. Така філософія життя. Ну, зараз ви знаєте, що погане тобі, Ти кому не треба, не треба. Пожалій людей. Нас прикрашають розум, хист і сила. А відрізняємося ми духовним змістом. Я переконаний, душа легка і красива завжди у роботящих оптимістів. От ким би я хотів, щоб ви були, якими щоб ви були, да, роботящими оптимістами. І все, більше нічого не треба.
У нас как раз пять минут, можете.
Хорошо, хорошо, добре, добре. Тоді скажеш, опа, я закінчу. Я маленькі такі краплиночки читаю вам по чотири рядочки. Все. Ну, в кожному, у кожній своя, своя думка є. У совісті стежка вузька, до гідності вимог багато. Найперша чеснота людська, нікому й ніде не брехати. От як просто все, ви бачите? Вищі закони буття, вони, вони дуже, ніколи не, не, не брешіть. Не треба думати, що ти запам'ятовувати, що ти сказав колись. Переконався в цьому вже не раз. Це, наче правило, і винятків немає. Низька душа жахається образ. Душа висока їх не помічає. Не можна високо обдаровану людину, інтелігентну, не можна образити. Він, він розуміє, хто ви. Розумієте, як? І вам треба розуміти, з ким ви розмовляєте, хто вам щось каже. Тебе не оцінили. В молоді це буває. Тебе не оцінили. Ти страждаєш. А це гординя. Душу все щодня. Господь дав хист. Діла твої він знає. Яке тобі ще треба визнання? Я вам казав, питання віри, воно не дуже просте таке, розумієте? Не бийте себе грудою, не кричіть, що ви е, там атеїсти, ще щось. Ми всі були атеїсти в Радянському Союзі. Але щось таке було, щось таке є. Щось таке є. Я не казав вам, що я не оцерковлена людина, от, але щось є, щось є. Це з досвіду. Я сам пройшов шляхи падінь і злетів, пророків начитався, хай їм грець. Свідомо не люблю авторитетів, шаную гумор, інтелект і честь. От вам моральні засади. Це моя точка зору. Знов таки, я не нав'язую вам ніяк. Но те, до чого я доріс, мені хочеться поділитися з вами.
Я не сварюсь, іначе все прощаю. Ніколи не роблю нікому шкоди. Хтось думає, характера не маю. Я просто незлобивої породи. Отак. Чого я вам бажаю. Здоров'я і зовнішність – це від батьків. Немає в цьому вашої заслуги. Утримати ж їх протягом років уміють тільки мудрі й сильні духом. Ще раз. Здоров'я і зовнішність, ви чуєте, і те, і те. Це від батьків. Немає в цьому вашої заслуги. Утримати ж їх протягом років уміють тільки мудрі й сильні духом. От ви й маєте бути мудрими і сильними духом. О, хороша краплинка. Учіться думати. Це прямо для вас написано. Це справжня насолода. Пізнання світу, істин і себе. Це вищий прояв мудрості природи. Можливо, це найкращий дар небес. Отак, уміння думати. Ну, я дуже просто своїм дітям і, і внукам включай мозги. Ну, дурню, ну, включай мозги. О, включай, все вийшло, все нормально. Ну, знаю, учіться думати, насолода, пізнання світу, істин і себе – це вищий прояв мудрості природи. Можливо, це найкращий дар небес. І у кожного нації, в К П І вчитесь, вже у вас цей дар є. Свій світ у кожного, маленький чи великий, не знаємо його ми до пуття. Щасливі люди мають світ покликань, в який вкладають душу і життя. Ой, от, той тим ухва... ну, і дуже багато добиваються. Є, не всі люди, ну нічого. І давайте останню краплиночку. Час роздумів до кожного прийде. Духовність не у молитвах до Бога, а в тім, що робиш добре для людей, взамін не вимагаючи нічого. Ще раз. Час роздумів до кожного прийде. Духовність не у молитвах до Бога, а в тім, що робиш добре для людей, взамін не вимагаючи нічого. Дай Боже вам.